Зимові поради батькам. Будьте самі прикладом для дітей в будь-яких ситуаціях, особливо тих, які пов'язані зі збереженням здоров'я та життя вашої дитини. Зима – це пора казки та див, свята зимових розваг, але для того, щоб зимовий відпочинок був веселим та корисним, потрібно пам'ятати про безпечну поведінку. Завжди перевіряйте, щоб одяг дитини не був затіснив та не сковував її рух під час прогулянки. Завжди стежте за дитиною, коли вона грається на снігу або льоду. Дитина може легко спіткнутися або впасти, і ви повинні бути поруч, щоб їй допомогти. Не дозволяйте їсти сніг чи лизати металеві предмети на морозі. Це може викликати обмороження. Стежте за тим, що дитина не потрапляла до небезпечних місць біля проїжджої частини, будівельних майданчиків, засмічених ділянок. Також гуляйте подалі від водойм та річок. Прогулянка повинна бути корисною, тому регулярно робіть фізичні вправи на свіжому повітрі, але уникайте перехолодження. Після прогулянки ретельно витирайте обличчя та руки дитини, перевдягайте її у сухий одяг. Якщо дитина ваша захворіла, то потримайте її дома, щоб інші дітки не захворіли. Важливо знати і пам'ятати, що малюки більш сприйнятливі до холоду та інших небезпек, ніж дорослі, тому важливо бути особливо обережним, коли ви гуляєте з дитиною взимку.